Ну, от я знову включилася. Отут оці вам павільйончики покажу зі смаколиками. Ну, воно тут дуже, я вам скажу, дороге. Отаке ми купуємо, тільки запаковане в магазині, отаке для рідні, для своєї. Бачите, тут всякі печиво, вино всяке, всяке вино. Зі мною поздоровкалися, я оце ж з вами балакаю, так що я вам тут ще трошечки познімаю. Бачите, яких тільки нема печив. Це все за 100 грам, ціни за 100 грам показані. Buongiorno.
Vuoi assaggiare pasta di mandorla?
Grazie. Ось мене пригостили. Як смачно. Смачно як. Так що ви поки подивіться, я прожую квіти. З миндалем печиво яке смачне. Кусочок. Прожувала. О, вода висока. Понад водою ото зірочки повісили. Увечері, вночі будуть зажигати. Ми колись прийдемо з родиною на вечір. Ой, дивіться, які качечки. Качечки які красиві. А це і мило. Ручна робота мила. Мила ручна робота. Марсель, Марсейл. Це Марселовське, провінція Марсел у Франції. Оце таке мило. А це, бачите, один такий пакетик 1 євро коштує. Це той лаванда. Я б могла купити зараз, але Ната моя не любить лаванди. Запаха, так я й не купуватиму їй. А для своїх, а мені подобається. Оце така, дивіться, красива та поставить мельничка, да? Але вона те все воно під той.
Prego, madame, per annusare. Buongiorno.
Buongiorno.
La bella vaniglia. Solo 1, 3 euro, madame. E 4, 10 euro. Tutti i saponi di Marsiglia. Buono?
Дав понюхать мені хлопчик мило. Дуже пахне. А тут щось біле, все красиве. Все красиве. І тут дівочки, качечки в лівчиках. О, красиво, мені нравится. О, тут сири опять. Сири. Оце ж такі, як ярмарочки тут устраюють. От. Але ми тут не будемо купляти, тому що вони тут же ж не, як то сказати, не Це я опять беру на другу руку. Не герметично запаковані. Тут ми для себе візьмемо шматок поїсти. А, бо не герметичне, а нам треба те, що вакуум, о, вакуумна упаковка. Ото нам таке треба. Отут всякі різні прикрасочки. От. І по 5, і по 7, і по 10, і по чому тільки. Я не люблю таке, ви знаєте. От чесне слово, є люди, які люблять. Я ото дівчат наших багато дивлюся, вони ото восхищаються, такі оце прикраски, таке все красиве, синтетичне, ото таке. Я не люблю таке. У мене є дві парі Сваровські ті сережки натакупляла. Є браслети з натуральних камінчиків. А так і браслети Сваровські є, і срібло в мене, бранзалетки є. От все в мене є таке. Отут, бачите, теж можна поїсти буде. Оце для дітей поставили качелі, каруселі. Зараз підемо далі. Отут щось, оце, бачите, свинка така, свинка, ножка свиняча, це нарізають і їсти на бутербродик. Одне кіло стоїть 38 єврів. 38 єврів коштує. От. Тільки один бутерброд. Я навіть не подивилася скільки. О, дивіться, Йоулупукі фінський на оленях їде. Йоулупукі. Так, треба зараз отут перейти десь. Отут автівки мене пропустять. Пропустили, я їм помахала. О, тут пончо продаються. Пончо, це та дівчата, ото ті, що звідкіля вони ото називаються. Ну, ви поняли, з гор десь ото і тих ото апачі, апачі, <laughs> апачі. Нічого кращого не прийшло на голову, на ум, як тільки сказати апачі. А оце ж отут каток заливають. Оце ж отут заливають каток. От. Ось установка стоїть. І вони той каток, значить, треба ж його, мало того, що його залить. Ось, бачите, його ж треба підтримувати льод, отой, температуру льоду підтримувати. Ой, собачка яка. Це не хаски, це якось по-другому називається така собачка. От.
Ну, зараз оцей канальчик ще вам покажу і піду на ту сторону. Ось канальчик такий, вода дуже висока. Дуже-дуже висока вода. Це моя рука. Це моя рука. От. Так що, отак, хлопчики, дівчатка, це я вам все показала. Та не треба піпікати. Ми ж не йдемо нікуди. Ти виїжджай собі спокійно, ми тебе не займаємо. Висока вода, он прямо бар на тому, на воді, да, на плаву. Красиво так. От. Погода похмура. Ой, ну хватить тобі пищать уже, ти мені все портиш на моїх відосах. Та хватить тобі пищать. Ти диви, який розпищався. От, вода така темна, темна, висока, висока вода. От. Давайте ми отут станемо, я, може, вам хоч отак от здання покажу, красиві здання. Ото бачите, хрест, то ж католічна церква там далеченько так. Ну, все вже спищався. Якась жидкість у нього. Я думаю, ця жидкість у нього для того, для льоду. Для льоду він там щось ото заїжджатиме туди. Ось, тут буде відкрита з 10 до 22:30 оцей каток. От. Ну що, хлопчики, дівчатка, давайте, може, ще поснімаю. Ну, а якщо ні, то тоді вже з дому поснімаю. Та буду знімати вам, не переживайте. Так що, па-па, всім гарного дня.